Гарного дня всім. Я вирішила свого Чакі випустити до цесарок. Може, хоч його тут не будуть ображати. Але він трошки сторониться, він пішов, сам собі там гребеться. Зараз побачимо, як цесарки будуть до нього відноситись. Якби тільки не ображали. Зараз я вийду. Так, Чакі, давай сам по собі. То зі мною він хоробрий, а без мене. Всім цікаво, що за птичка, да? Угу. Боїться. Клюють. Боже, ні з ким не вживається. Назад в клітку. Буду пересаджувати. Так, все, одійшли від нього. Голову сховав в забор і сидить. Що ж ти за півень такий? Ні з ким не дружиш. Пішли. Іди. Кинула я його до бентамок, ось зараз побачу, як він тут буде себе поводити. Бо він теж такий задирака. Не тільки його трогають, а й він трогає. Так, всі на стрьомі. Прийшов Чакі в гості. О, до курочки, правильно, диви який. Вредний. Ну, трошки походить, я його в клітку посаджу. Так, прибрала своїх нутрій. Там ми вчора зацементували угол, наложили кирпича, але ж вони все поруйнували. Ну нічого, воно там вже підсохло. Вони вже його не вишкребають оттуда. Кинула перекусити їм гарбуза. Ще принесу соломки. І буде в них чистенько. Гарненько.
Так, Кузьма ще заграє до них. Ну, ще в них трошки происходить тут війна, війна. Воюють вони. Ніяк не змиряться. А вчора я спостерігала таке, що він трохи їх підкусює. Ну, може, так і треба, не знаю. Ну, він так трошки підкусює, що не сильно. Щось видно, там немає таких укусів чи прям без кровавих боїв происходить це все. Поки вони друг до друга звикнуть. Не знаю, чи їм тут достатньо буде місця, чи ні для п'ятьох, щоб Кузьма з ними сидів і до того моменту, як вони ощеняться. Ну, буде видно, смотря хто скільки тут приведе, побачимо. Так, підемо до кроликів сходимо. Ось малявки додала їм соломи. І вони зробили собі там кобельце і бігають туди-сюди. Гарнюсіки. Так, довго я думала, парувати мені кролиць чи ні. Ну ось дивіться, в мене тут нікого нема. Квасолина відправилась на свідання. І ще відправилась на свідання Кнопка. Я сьогодні в неї тут прибрала, бо вона наробила діло. Я зараз тут вход закрутю, вона сюди не буде ходити. Бо вона подумала, що це її туалет, а не роділка. І ще відправила Полтавку. Зараз я всіх назад поверну. Вони з самого ранку там сидять. Так, треба вспомнити, хто де. Полтавка у Шастіка була. Да? Полтавочка, йди. Йди додому, йди. Час. Все. Просиділа цілий день. Вернула тебе додому. Щас відкрию клітку сюди квасолю. Поверну на місце. Так, ушастий, залізь. Ти нікуди не йдеш.
Це ти знаєш, скільки нас куп? Іди, Василинка. Іди додому верну. Замучили хлопці вас. Ой, така важка коровка. Все, квасоля дома. І осталось кнопку вернуть додому. Все, Чернишик, отдыхай. Це любитель почухатися, ти можна запхати. Так. Ні, зараз я зроблю клітку, а потім верну кнопку. Отак буде правильно. Так, все, я закрутила, вона сюди вже не зайде. І тут підсохне, все буде чистенько. Поки прийде срок, воно все підсохне. Щас поверну її додому. Да, кнопка? Пошли. Ох, дуже така здорова. Під поїлкою сиділа, вся спина мокра. Ти проголодалась. Тобі Маврик не давав їсточки, да? Так, три кролиці у мене покриті. Будемо бачити. Бо і кнопка прохолостила прошлий місяць. Не прошлий, вона шостого числа должна була привезти, да? Не привела, а квасоля в прошлому місяці не привела. Ось. Кролички покриті, будемо бачити, що з цього вийде. Там уже буде грудень місяць, якби тільки не, не сильні морози. Все, Маврик, невеста ушла, можете віддихати. Такого в клітці понаробляли, мокре все. Ну, вже, вже не сьогодні з вами розберуся, бо сьогодні я у малишні поприбирала. Везде сидять, кушають. Трошки попідстеляла опілок, тирси. Чи опілок? Мелке це, мабуть, що тирса. Ось тут у цих прибрала сухенько. Все, корм є. Лягайте спати. Тікай. Всі прийшли на мене подивитися.
Так, сьогодні ми прибрали трохи півнів, вирізали і, і прибрали двох качурів, шипунів. Ну, зараз зважу, побачу, скільки вийшло. Ну, півники такі подростки на бульйончик. А ці воюють. Аж на вулицю чутно, як вони кричать. Ну, рішив перекусити, да? Дівчата не дають їсти. Ось так пройшов у нас день, то те, то се. Всього потрошки. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вдячна. Всім гарного дня, вечора. Всім пока-пока.